Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про Сатурн, який змінює знак на наступні майже три роки, і він буде переходити в знак Овен. Починає він свій шлях з двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ось вже в цьому місяці, а завершує він свій шлях шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять восьмого року. Довго він буде йти, там в двадцять восьмому році вже якби там буде останній його в Овні саме, такий останній вплив, останні краплі, можна так сказати, за, за рахунок ретро-руху він буде повертатися ще в Овен, але вже там буде і іноді в Телець переходити. З чого почнемо? Так, почнемо з загальної інформації, яка стосується абсолютно всіх, і потім будемо переходити конкретно по сектору. Сатурн у нас в Овні. Це можна сказати, як він знаходиться в падінні. А якщо планета знаходиться в падінні, то вона, можна сказати, не дуже добре себе проявляє, або не найліпші свої якості, або може бути так, що вона не буде просто давати на вас такий сильний вплив. Теж це може бути. І м- Сатурн в Овні – це такий, знаєте, як дуже суперечливий транзит, тому що Сатурн, він за дисципліну, за відповідальність, за, а, за якусь структуру, планування. А Овен – це щось таке швидке, це, це лідерство, це е, якась така, можна сказати, імпульсивність, прямолінійність. І от можна сказати, що ці два, три, навіть три роки у вас будуть боротися дві людини. Одна, яка хоче все на сьогодні, то й на вчора, і інша, яка буде казати, ні-ні-ні, треба планувати, треба там, не знаю, накопичувати, треба складати план на майбутнє. Тобто, чому ж саме і в падінні Сатурн? Бо це, якби, знаєте, дві протилежності. Тому може бути так, що у вас ось це буде якби внутрішній, можна сказати, конфлікт з самим собою ці три роки. Так, коли ще були такі транзити? Значить, Сатурн в Овні був з двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року по двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. І останній, це минулий, був з сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по дев'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого році. Тобто, згадайте, Що у вас було в ці роки, в ці, в цей момент транзиту також Сатурна в Овні, і у вас може програтися, можливо, та сама ситуація якась, або, можливо, щось буде схоже, бо це буде один і той сектор і один і той же вплив Сатурна в Овні, тобто ось цей конфлікт, і плюс той сектор, потім ми по секторам пройдемось, в тому секторі, в якому і зараз він буде. Тобто, можливо, вам вже є що згадати, з чим порівняти, і, можливо, навіть підготуватися до чогось, що ви вже проходили. Хто в нас найбільше відчує? Найбільше відчують, звичайно, овни, але також ще терези, раки і козироги. Знаєте, це як подивитися на карту, то це буде як хрест. Овни, терези, раки, козироги. Тобто це як хрест такий виходить, і ці знаки можуть відчути найбільше. Але також треба дивитися... Ти чого маленький? Вибачте, щось він... Іди сюди, щось він сьогодні не виспався, було важко. Іди сюди. А, і виходить, що м, ви дивитесь по знаку Сонця, тобто дата вашого народження, а також дивіться по знаку асцендента і знаку Луни, місяця. Тобто, якщо у вас є ці знаки Овен, Терези, Раки, Козироги, в асценденті, в Сонці або в місяці, то вас також це може зачепити. Якщо ви не знаєте, як це прорахувати, ви в пошук вбиваєте натальна карта онлайн або розрахувати натальну карту, ви вбиваєте дату свого народження, час свого народження і місце свого народження. І вам це абсолютно безкоштовно, і воно вам прорахує, в якому у вас знаці асцендент, в якому у вас місяць знаходиться, але важливо дійсно знати, ну, точну, точний час вашого народження, тому що буквально де, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин вони вже можуть дати, ну, неправильно, тобто похибка може бути. В мене так було, я а, думала, що народилася в четвертій тридцять, не знаю, чому я так думала, але і прорахувала. І в мене був асцендент і місяць в стрільці, тобто і той, і той знак був в стрільці. Я так і думала, що в мене асцендент, десь рік я, напевно, так думала, а потім чомусь я вирішила в мами перепитати, кажу, я що о четвертій тридцять народилася? Вона каже, ні, о четвертій десять.
І я перерахувала, і в мене вийшло, що в мене асцендент в Скорпіоні, а місяць таки в Стрільці. І мені ще, мене тато Скорпіон, і мені ще часто казали, що в тебе характер схожий на тата. А виходить, що асцендент – це якраз те, що відповідає за наш характер, за те, як нас а, бачать інші люди. І ось для, навіть для мене це була ось така якби новина, що в мене не в одному знаку. Може бути, до речі, що у вас в одному знаку буде там і сонце, і асцендент, або асцендент і місяць, або сонце і місяць, так теж може бути. Просто краще знати е, найбільш точну, е, найбільш точний час свого народження, щоб прорахувати правильно. Е, по датам, хто як відчує. Овни. Е, значить, з травня, з травня по червень дві тисячі двадцять шостого, тобто там майже рік, бо там ще він буде ретро, Сатурн, тому він затримається. Відчують більше ті, в кого день народження з двадцять першого, вибачте, з двадцять першого березня по друге квітня. Або, якщо у вас асцендент з нульового градуса по дванадцятий. Асцендент в Овні саме. В кого дні народження з третього квітня по дев'яте квітня, ви відчуєте більше на себе цей транзит в дві тисячі двадцять сьомому, дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять шостому, дві тисячі двадцять сьомому. Також ті, в кого асцендент в Овні з дванадцятого по двадцятий градус. Там теж буде ретро, тому довгий такий. І в кого день народження з десятого квітня по дев'ятнадцяте квітня, або асцендент з двадцятого по тридцятий градус Овна, то ви відчуєте це з двадцять сьомого по двадцять восьме, по цей, по шістнадцяте квітня двадцять восьмого, ось так. Також подивіться, коли будете розраховувати свою натальну карту, якщо у вас Сатурн в Овні, то це та, теж на вас найбільше вплине, якщо у вас Сатурн є в Овні. А також можете, до речі, дивитися свій гороскоп з приводу не тільки Сатурна в Овні, а й всіх інших гороскопів по Сонцю, по знаку Сонця, асцендента і місяця. А, тому що може бути так, що у вас якийсь знак буде а, більше програватися, тобто більше вплив на вас а, дає. Я ну, десь біля року так відслідковувала, я собі виписувала, бо теж запам'ятати цілих три знаки е, доволі важко, я собі виписувала місяць, по місяцю, по асценденту і по сонцю свій гороскоп на, там, на місяць, на рік, там, які транзити були. А, і дійсно в мене сонце більше програється. Іноді є вплив асценденту. Місяць, там майже мене не зачіпає місяць. Але найбільше я відчула саме по сонцю, це коли Плутон був в Козерозі, в знаку Козерог, я найбільше це відчула, це був дуже важкий період життя. Тому в мене більше програється саме по сонцю. Ви подивіться також, можете, якщо є бажання і час, відслідковувати, хоча б там якісь нотатки робіть короткі, наприклад, там на місяць гороскоп, по, подивіться по асценденту, по місяцю, по сонцю і випишіть, які з них на вас, ну, ви виписуєте тезисно, а потім дивитеся, що більше програється, що на вас більше йде вплив. Тому може, може бути так, що ви дивитесь тільки гороскоп по сонцю, по вашому знаку народження, і він не програється. І ви думаєте, як так виходить, що ну, на мене воно ніяк не впливає. Тому що, можливо, у вас асцендент більше дає вплив, і у вас, якщо дивитися асцендент, то ви побачите, що дійсно воно програється. А, в нас Сатурн робить повний цикл за двадцять дев'ять з половиною років. Тому а, повний ось цей етап, новий життєвий прям цикл, відчують ті, кому зараз ось буде від двадцяти восьми до тридцяти одного року, ось цей транзит, і п'ятдесят сім шістдесят років. Якщо ось вам виповнюється або виповнилось, то у вас буде як новий життєвий цикл, новий життєвий етап. І ви також можете більше а, відчути на собі цей вплив. А, Так, що ще ми не проговорили такого загального для всіх? Так, значить, нас, е, цей транзит дасть нам всім, обережненько, е, цей транзит дасть нам всім е, час на м, самодисципліну, бо саме Сатурн за це відповідає, за самодисципліну. Привіт, привіт, привіт. Він відповідає за самодисципліну, він дасть нам ось цей, ось це дорослішання. Неодноразово, до речі, чула не тільки про себе, те, що козероги – це люди, які дорослі не по роках. Дійсно так, бо е, е, планета козерогів – це Сатурн, да, управитель, Сатурн козерогами управляє, і тому в, на, нам, можна сказати, козерогам на генетичному рівні це просто вшито, що ми більш самодисципліновані, відповідальні, пунктуальні. То тут нам всім Сатурн дасть цю дисципліну, просто кожному, можливо, в своєму секторі.
Також у нас буде за рахунок Овна розвиток лідерських якостей, яких, можливо, ще буде якесь переосмислення життєвих цінностей, можливо, життєвих цілей, будете змінювати свої життєві цілі. Також Сатурн відповідає за карму, тому за кармічні уроки, тому кожен за ці майже три роки пройде якийсь свій кармічний урок, який дасть нам подорослішання, ось це дорослішання психологічне, моральне, тобто внутрішнє таке дорослішання. А, нас Сатурн всіх також, також навчить дисципліні, а, плануванню і накопиченню. Це теж за це відповідає в нас Сатурн, тому а, можна сказати, будьте готові до того, що нас от таке може всіх чекати, просто у кожного в своєму а, секторі. Тепер переходимо до кожного сектора. Для вас це буде дев'ятий сектор, сектор освіти, сектор закордону, імміграції. І тут якраз може вам давати Сатурн або якесь зменшення, якісь такі, знаєте, як звуження, або навпаки початок чогось. Тобто це може бути початок освіти, вищої освіти, бо дев'ятий сектор за вищу освіту відповідає, або ви перший раз підете навчатися, або, можливо, на другу. На другу вище, на другу вищу освіту можете піти навчатися також якраз ось там три роки для здобуття е, диплому про вищу освіту. Або, можливо, якщо ви вже <laughs> навчилися, то це може бути викладання. Можливо, ви почнете викладати, можливо, якісь свої курси, або, можливо, ви підете в якраз учбовий заклад викладати, або ем, в школу, ем, або в дитячий садочок. Ну, тобто якийсь навчальний. Саме, ну, когось, або, я ж кажу, свої курси якісь відкрити, можливо, будете викладати через Інстаграм, через соцмережі, можливо, якісь офлайн-курси будете проводити, це теж може бути. А, також з приводу дев'ятий сектор ще за подорожі за кордон відповідає. І тут, знаєте, може бути саме зменшення подорожей як як з метою відпочинку, як більше подорожі за кордон з якоюсь більш <laughs> вищою метою, да? Наприклад, чогось навчитися, можливо, якоїсь там мови. Можливо, ви поїдете кудись більш мову підтягнути, поспілкуватися з носієм мови, якщо ви вивчали, можливо, якусь мову. Або, можливо, це буде, знаєте, як розширення світогляду свого, подивитися на інші країни, їх менталітет, їх людей, як у них там, що, можливо, навіть і вивчати іншу релігію будете, вам буде цікаво саме вивчати іншу релігію. І саме ось з цими, з цією метою у вас будуть ці поїздки за кордон. Тобто не просто десь там на пляжі тиждень повалятися і все, а саме, можливо, якісь там історичні пам'ятки будете відвідувати, музеї, тобто якась, знаєте, якась, якесь навчання, тобто те, те, що вам також буде давати ось це дорослішання, мудрість якусь. Про що в нас взагалі і <laughs> про що нам і каже Сатурн. Також це може бути, до речі, навіть настільки серйозно, що ви можете захотіти змінити свою релігію. Можливо, вам сподобається релігія якась інша, і ви будете її змінювати. Або будете відмовлятися від якихось старих звичок, або м- якихось, не знаю, навіювань старої релігії, або взагалі від старої. Можливо, ви взагалі ніяку релігію не будете. А, ну, ви побачите різні, да, люди, як хто живе, і, можливо, взагалі відмовитись від, від релігії. Тобто і так навіть може бути. Тому що дев'ятий сектор ж у нас за релігію також відповідає. Тобто у вас і в релігійному плані також може це пройти, да, про, пропрацюватись. Можете змінитися старі погляди на життя, тобто світогляд у вас буде за рахунок, та, ви там побачите інші країни, з кимось поспілкуєтесь, як хто живе, там рівень життя інших людей, їх менталітет, поспілкуєтесь саме з мешканцями цих країн, і у вас може навіть повністю змінитися погляди на життя навіть на сто вісімдесят градусів, тобто повністю-повністю може все помінятися. Але це ж, ну, ще раз кажу, не за один день, тобто ви цю трансформацію будете всі три роки потрошечки, потрошечки, поступово, поетапно проходити. Оце якраз про Сатурн, да? Поступово, можливо, там <laughs> навіть щось з планом, тобто щось будете планувати. А, також може бути, знаєте, що ви якраз чомусь навчитеся, ось цю інформацію поглинете, вберете в себе з різних там країн, або, можливо, якраз а, по другій або взагалі по вищій освіті. І можете, може, ви станете чиїмось наставником, чиїмось гуру, провідником, да, в якійсь там, в якесь розширення кругозору, в якийсь інший світ, можна так сказати, да, можливо, інший релігійний світ. То тут може ще і так у вас воно програтися. Тобто тут буде саме зменшення якогось відпочинку, а саме збільшення навчання чогось нового, новий світогляд, нові вчення, нові релігії. Тобто, знаєте, це теж якесь навчання будете проходити. Навіть якщо ви не підете на вищу освіту, все одно якесь навчання ви будете, таку, знаєте, як життєве навчання, життєву мудрість будете проходити. Ось такі у вас три роки, ось такі у вас Сатурн в Овні, леви. Бажаю, щоб у вас все склалося якнайліпше. І до нових зустрічей з вами.